Кормим по повної. Здається, одному з нас пощастило. Походу, до нас прийшли лящі. Кіця моя, я вже зачекалась. Рибалка заграла новими фарбами. У-у-у! Всім привіт! З вами Оленка і ви на каналі Karpenko Fishing. Ми з Юрою приїхали на Десну, в знайоме для нас місце, де одного разу ми дуже добре одловилися. Майже 9 година вечора. Зараз треба хутко розкласти табір, бо ще треба встигнути наварити гороху, закормити рибу, щоб зранку почати ловити. Ми швидко розкладатись, а ви вмощуйтесь позручніше, буде весело.
Ти вечерю готуєш?
<laughs> Та, першим ділом вечерю, але не собі, <laughs> майбутнім рибкам. Да, варю горох. Ще дві пачки треба буде зварити. Треба багато гороху сьогодні буде наварити. Так, швиденько зварили горох. Дивіться, він такий, бачите, упругенький, і коли нажимаєш, то він розвалюється, такі остаються крупні частинки. Швидко зараз замішується. На закорм я взяла пачку самої дешевої лящової прикормки. Цього разу вона у мене темна, але мені не принципово. Це все рівно на ніч ми закормимося. І виходить пропорція: одна пачка гороху, одна пачка прикормки. І все. Це все діло так от перемішуємося. Ух, та ви що, красотінь. Ще хай постоїть, може дозволожити треба. Так, столик є, все є. Вудки поставили. Все. Буду кормити, напевно, дві дистанції. Одну точно я знаю, це 21 метр, тут хороша дистанція робоча, а другу зараз буду шукати. Юра, до речі, вже теж табуретку приніс. Механіка корму така, як нам потрібна. Тобто води сюди взагалі не потрібно. Мій стільчик. Тут все по мінімуму. Я вже знаю, що робити. Гачок достатньо великий, шостий номер, 0,2 товщина жилки, 60 см, будемо гратись. Екстрактор, годівнички, маркерний груз, ножиці, годинничок уже стоїть у нас. Так, це водичка, бо я буду кормитись темною прикормкою. Ловити ми будемо, у мене тут декілька, ну небагато зовсім, трішки опариша, відносно невелика порція черв'ячка. Все. Ловити ми плануємо з десь 4 ранку, ну і умовно до обіду. Тож наживки в нас небагато. Так, тут у нас корм, вудки, тринога, ну і полотенечка. Я, до речі, завжди ложу собі сухе полотенце і одне спеціально намочую водою, так краще витирати руки, коли темна прикормка і вони дуже сильно брудняться. І взагалі мокрим полотенцем після прикормки набагато краще витирати руки. А Юра вже повним ходом кормиться. Клює?
Та я ж кормлю.
<laughs> Ну, ходімо доварювати горох.
Так, ну що, друзі, наші приготування поступово рухаються вперед. Зараз починаємо стартовий закорм. Планую на першу дистанцію 21 метр покласти мінімум 20 годівниць. Мінімум. Перший пішов. Клас. І мошка. Моя улюблена мошка. Вона мене скрізь переслідує. Цікаво, що нас тут буде зранку ждати, да, Юра?
Ага.
Юра вже поставив палатку, я постелилась. Отут ми будемо спати прямо на березі річки. У нас маленька палаточка, але, в принципі, нам з Юрою її цілком вистачає. Отак от ми кладемо каремати, два спальничка і там подушечки. І, в принципі, класно, так все. Закриваємося від мушкара. А саме великий плюс цієї локації в тому, що найближчі сусіди он за ось цим островом, бачите? І аж отам, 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 отам вони стоять. Це найближчі сусіди. А наступні сусіди аж отам стоять за тими деревами. Тобто сусідів тут практично не чути взагалі. Чути тільки кумкають жабки, плюхається рибка і упорно кормиться Юра. Я вже дала годівниць 20, зараз піду ще годівниць 20 положу. Закипить мій горох і підемо ще докормимося. Намаслалися, звісно, ми з Юрою від душі. Я то собі думала, що ми годівниць там по 20 положимо, ну хай 30. А Юра такий, no-no-no, говорить, кормим по повній. І оте все, що я замішала, ми його все виложили. Получилося, що у мене була пачка гороха на пачку прикормки, а в Юри було півтори пачки гороха на півтори пачки прикормки. Буде дуже цікаво, тому що, по суті, ми закормлюємо одне велике таке кормове пятно, і, ну, здається, що риба там, ну, мусить просто зацепитися і почати клювати, тому що, ну, прикольно. В общем, подивимося, що буде завтра. Зараз п'ємо каву і лягаємо спатки, тому що вставати нам о 4 ранку. Тому зустрінемось вранці. Доброго ранку. Ми прокинулися, кави вже попили. Піднять то нас, звісно, підняв будильник, а от розбудить ми себе ще добужуємо, якщо чесно. Хоча там уже, он, бачите, по берегу сусід спінінгіст ходить і прокидує весь берег. Тож будемо якось входити в темп, замішуватися, докормлюватися і ловити нашу ранішню рибку. Погнали! До нас прийшла рибінспекція на перевірку. Зараз цей рибнадзор перевірить, скільки ми наловили. Але ми ще не ловили.
Пачка гороха на пачку прикормки. Ой, яке горохове щастя, дивіться. Один горох, бачите? Клас. Прикормочка вже настоялася, тож я зараз даю вранці таких додаткових годівниць 10-15 на ту точку, яку ми з вечора закормили. Ну і починаємо ловити рибку. З почином вас, Юлія Михайловна. Не те, на що ми розраховували, але ладно. З самого ранку якась мелоч постійно клює у нас. От бачите, що це робиться? От до цього немає спасіння. Стіна риби, вона тут, по суті, ніде не ділась. Як була, так і стоїть. Я вже не витримала напасті з цієї білої риби, малої, дрібної, і укоротила собі повідець аж до 10 сантиметрів. Цікаво, що з цього вийшло, але щось клюнуло. А з цього вийшло ровно то, що я поймала, ну, чуть-чуть більшу рибинку. О Боже, оце напасть, оце напасть, друзі. Просто стіна риби стоїть. Як з цим боротися? Десь, напевно, буревій пройшов, дивіться, які гілки падають. Прям брьовна цілі несуться. Пливе так красиво. Юра спіймав підлещика. Кидаємо в садок. Давай його сюди.
Отакий от підлещик.
Ага. Так.
Не все потеряно.
Перший пішов. Може, ще діло буде, Юр?
Може.
Упираємося до останнього.
Але це не точно.
Ми не здаємося. Мене так задовбала біла риба, це капець, люди, я ще такого не бачила. Ти закидаєш, а вона просто не дає насадки дістатися до дна. Юра каже, ти сиди, наблюдай, фіксуй зміни, якщо почнуться провали, значить десь підходить лящ. По змінам я фіксую тільки зміни свого настрою поки що, тому що я вже роздратована, злюща, капець злюща. Мало того, що там мелоч задалбує постійно, так тут ще й мошка атакує зла. І щоб ви розуміли, я обшикана спреєм від мошкари так, що я дихати не можу. А мошка, вона нормально, вона в протигазах прилетіла і гризе. Ну, це жесть. Ну, ще поупираємося, поупираємося. До речі, хлопець спінінгіст пройшовся, каже, що теж щось сьогодні десна вредна, вреднічає. Може, в риби вихідний. Ладно, пішли ловити. Так, друзі, здається, одному з нас пощастило.
Це хижак.
Це хижак?
Да.
Давай, давай його сюди. Зійшов?
Да.
Ай, шкода. Друзі, скажіть, ну як оце воно так працює? Намагаєшся ловити білу рибу, ловиться щось інше. Ловиш ляща, клює біла риба. Я вже повідець вкоротила, я вже насадку збільшила, я вже все зробила для того, щоб її не було.
Лена.
А у Юри, до речі, клюнув лящ. Він? Чи знову хижак?
Ну, хороша риба.
О, хороша. Ну, вітаю! Це сьогодні трофей.
Да, підлящик.
Ой, диви, який гарний. Гарний. Ну, давай.
Швиденько ловимо.
Садок. Діло буде, хоч трошечки.
Побачимо. Побачимо.
Погнали рибачити в прямому ефірі. Не лящ, підлящ. Ну, в нашому розумінні підлящ. А може, в сьогоднішньому розумінні саме це є лящі. Так, щось у нас клюнуло. І, здається, це або лящ, або хижак. Мені щось дуже-дуже важке тяну.
Лена, хто там? Кракен?
І так прямо упирається. І, до речі, це спрацював опариш.
Куда?
А, Лена по хищникам. Киця моя, я вже зачекалась. Я вже зачекалась.
Лена, ну точно опариш не блісна?
<laughs> На що той спінінг? Привіт, опариш, дивись. А ви бльосни модні покупаєте. Надо на опариша ловить. Поняв? Так, я ж їх боюся, вони ж черті зубасті. Так. Так, тихо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Боже, який я трус. Це жесть. Ось такий судачела. Я їхала взагалі, щоб ляща тут спіймати хорошого, бо Юра минулого разу тут майже 2,5 кіло спіймав. А в мене клює ось така риба. Рибачка года. Ось вони, мої судачки. Клас. Ви поняли, хто прийшов? Мої старі знайомі в цьому місті. Чехоні. Поки я там з судаком розбиралася, в мене воно, дивіться, яка саблючка влетіла. Клас. Вернулись подружки, вспомнили мене, да, вспомнили. Іди, там уже твій дружбан судачела сидить. Рибалка заграла новими фарбами. Ловим далі. У мене підлящ. І він клюнув на опариша. Але саме цікаве, знаєте що? Що він тупо йшов на мене. Я його взагалі не відчувала. Дивіться, який класний підлящик. Гляньте, ух. Давай. Я вже почала трішки хвилюватися. Що це таке? Юра, блін, одірвався від мене, блін, у нього підлящ, а у мене нічого нема. А є, бачите, прийшли. Дивно, але на опариша.
Задовбала ця чехонь. В льот. Ну, щось тягнув, звісно. Чехоня. Бо в льот зазвичай клюють ось такі сільотки. Бачили? Тихо, тихо, не воюй. Пішли на базу, сходиш. Де ж ви весною були? От коли на вас виїжджали весною спеціально половить. Де ви ділись? Що це у нас там такий борзий? Е? Пожаловал. Що за борзота? Ти подиви, як б'ється. О! Ви поняли, хто тут рибак года? Вот он, вот он, вот он. Ви бачили? Ха-ха-ха. Наконец-то! На худой конец. Давай воду. Ну, це 100% біла риба у мене клюнула, я думаю. Ну, маленька, невелика. Та ви що? Походу, до нас прийшли лящі. Дивіться. Ха-ха-ха-ха, клас. Соплей народу, соплей, дивіться. Так, що тут у нас? А ну, віддай, віддай, кажу. Просто шла, шла, шла риба і в щось вперлась. Пішла спасати вудку. Ага. Давай, лови хижака. Будуть у нас вдома котлети з судака. О, давай, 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 давай. Та ти що гарний який, глянь. Та ти глянь. Глянь, що робить. Чу-чу-чу-чу-чу. Ху-ху-ху-ху. Ну, я думаю, що в нас сьогодні будуть вдома котлетки з судачка.
Ну що, як тобі сказати?
Красавчик, хорош. Вообще.
Дивись, як взяв. Якраз по-чесному.
Ага, на опаришів клюють. Ти поняв, на що судаків треба ловити?
Зараз.
А ну. <laughs> Оце танці.
Помить його.
Не треба його мити. Помиється сам, витри тряпочкою.
Зараз.
Обережно. Ось, Юра, не ризикуй так, я вже котлет запах чую. Все, чистий. Ха-ха-ха-ха. Вкусно.
Друзі, такий от судачок клюнув.
Клас.
На 4 опаря.
Да.
На 30 секунді.
Ви поняли, на що треба судаків ловити? На опаришів і на горох. Повна пащека гороху. І за губу так Опариші так вчепилися, а тут ходять вони їм силікон кидають, там всякі. Не хочуть вони силікона. Тут риби отак, отак. У нього риба вже поперек горла <laughs> стоїть. Йому щось новенького захотілося тому судаку. Ото вони і в мене, і в Юри клюють.
Лен, хоч секрет відкрию.
Клас. Відкрий.
Повна пащека гороха, бо він відро з горохом впав.
<laughs> Отак, а я вже тут розказую, судакам делікатесів хочеться. А було б красиво, було б епічно. Але ж судаки клюють, клюють. На фідер, на фідер, на опариш, на опариш. І це факт, друзі, і це факт. Споймав трофея, каже, все, іди роби каву. Уже все, він на коні. Я його не ганяю, ні за чим, коли ловлю щось хороше. Я просто зловила, порадувалися всі дружно, і все. А тут піди кави зроби, все, у мене трофей. От лис Микита хитрий. От чого всі хлопці такі, скажіть, будь ласка. Чайничок со свісточком. І прелість цього чайника поставила і пішла далі рибу ловить. Ля-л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 я. У Юри прокляття чехонь.
Та ну і.
А тут вода кипить, друзі, просто, просто кипить від риби. Іду, іду. Не кричи. Іду, іду. Робимо каву.
Опа!
Ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти, ти подиви, що тут у нас приплило. Та ти що?
І дивись. І сошов
Да.
в садку. Як ти кажеш, а пір'я як торчить.
А пір'я як терчить! Ви подивіться, друзі! Хто молодець?
Ти молодець.
Я молодець, правильно. Юра, а що це в тебе таке за шкарпетони?
Спеціально одів на ляща.
Сімейство веселих носочків. Ну а що, прикольно. Юри з уточками, в мене з рожевими поросятками. Того в нас і риба клює. Все, секрет розкрит. Це ж, уявляєте, на дворі жарко, зараз вже майже обід, близько 12-ї, а вони пливуть. Удвох. Він і вона. Клас. У Юри атака чехонь. Гарні диви які.
Та то тобі здається.
Та гарно. З таким кльовом чехоні пора пиво начинать пить.
Коли ти фісташки почнеш ловити, тоді будемо пиво пити.
Прийнято. Ну що, друзі, вам цікаво, що ми тут сьогодні наловили з Юрою вдвох? Ух ти!
Трохи є. Улов, звісно, не такий, як у нас тут було минулого разу, але нам гріх жалуватись, тим більше, що ми приїхали всього-навсього півдня половити, і за півдня маємо ось таких бешених риб! Ха-ха! Остановіть їх! У нас сьогодні трофейчики. Раз. А, колючий! Він прям позує вам, дивіться. Два. Гляньте, які гарні судачки у нас були сьогодні. Лящик. О! <laughs> Риба дуже пручка, дуже активна, дуже б'ючка. У Юри сьогодні було прокляття чехоні, він переважно тут ловив чехоню. Можливо, тому що він сів на моєму місці, а я сіла трішечки в іншому місці. Але ми відпочили, ми кайфанули. Місце тут дійсно, друзі, унікальне. Я б навіть сказала, казкове. Остановіть ту бешену рибу. Вам традиційно, як завжди, приїжджайте, рибальте і отримуйте задоволення від отакої чудової локації в отаких чудових місцях. Наша природа дивовижна. Рибку ми відпускаємо в воду, додому заберемо двох судачків. Давайте, маленькі, давайте. Домой, всі домой. Рибка вижила, 12 година дня, ми не стали її сильно сьогодні мучити, будемо збиратися також додому, їхати і так само відпочивати. Судачелки поїдуть на котлетки. Вибачайте, рідненькі, але вас я заберу. Бувайте!